В ДБР зараз знаходиться понад 80 тисяч кримінальних справ щодо е, порушень виконання своїх службових зобов'язань е, наших хлопців, які там служать в збройних силах України. Це такі. Там, СЗЧ, своєвільно залишення військової частини, і відказники. 80 тисяч. 80 тисяч. У нас армія, мільйон, і от, мабуть, ще, ще раз підписую, Це дуже непопулярна тема, але ви можете подивитися статистику ДБР, яка якраз займається цими справами. І якщо Військовослужбовець своєвільно залишив частину, то працівник ТСК має 100% законне право його затримати. Добрий день всім. Хочу вас познайомити з одною персоною, я би сказав, Божим створінням чи Божою тварю. Знайомтеся. Руслан Гарбенко. Це, ну, як ви вже поняли, зелена нечиста сила. Нардеп, ви знаєте, якщо Оскільки кого посилає, то на те причини має. Так от його я не просто хочу послати, а так, щоб це продлилося вже потім від вас, і щоб він оттуда ви не вилазив. А що я вам ще скажу? А зараз коротенько, бисенько по ньому пройдемося. Значить, Горбенко Руслан Олександрович, 79-го року народження, це той самий, який голосував за залежність НАБУ від прокуратури, ну це ще ладно. Значить, задекларував 21 мільйон гривень. Ладно, хрен з ним, навіть бабуся накарядувала. Але найголовніше, що цей підар був обраний депутатом Луганської міської ради 16 номер від партії регіону. І це чмо. Е, Володимир Александрович, а що ж у вас тут регіонали в партії Слуги народу? І це чмо, що воно хоче? А воно ж хоче продовжити програму партії регіону і, ну, і Слуги народу і стріблення народу. Значить, е, е, у Верховній Раді працюють над арештом майна та рахунків за СЗЧ. Нардеп каже, що пропозиції щодо покарання за сазиче є багато і навіть не сумнівався, що що тут у вас добре з фантазії у Верховній Раді працюють над дарешно майна та рахунки осіб, які уникають служби, самовільно залишають військову частину. Про це сказав нардеп від фракції Підарас, член комітету Верховної Ради з нацбезпеки та оборони Підарас Руслан Гарбенко. Інтерв'ю телеграфу він зазначив, що наразі є близько 300 тисяч кримінальних справ щодо дезертирства і СЗЧ. А у вас немає там сучас кримінальних справ про підарасів, комбатів, офіцерів, камбригів. Тих нечистих на руку, які обкрадають цих пацанов і змушують їх на четвертому году війни тікати туди, щоб вже свою життя спасти, тому що їх грохнуть ці підараси, які їм вже погрожують. Тому що вони відділі вирішили неудобні питання задавати. А за чим це треба? Головне, що за за чешників. Спасибо, що не розстрілюєте. Коротше, в двох словах він предлагає арештовувати майно, картки, рахунки, збільшити кількість тецякашників, уже стачить процес вилову СЗЧшників. Так сказати, поймати, істребити, але не розстріляти поки що. Спасибо на том, демократи ви хуєві. Та тому я би хотів ще раз, щоб ви обов'язково запомнили е э, лік цього підарасіни, який був регіоналом, а тепер нардеп від «Слуги народу». Всіх не перевішуйте, всіх не приловите, всіх не перестріляєте. Ну, блядь, війна штука закінчиться. У мене все. Спасибо. А я б заздал комісію по виловлю регіонал.